Якою владою чиниш це? Чому людина так питає? Бо ми живемо у світі, де постійно хтось від когось залежить, той ходить на роботу і залежить від тої фірми, де працює, неважно, яка та фірма чи державна, чи приватна. Залежить від когось. І так кожен від кого залежить. Діти залежать від своїх батьків, бо поки батьки не поставлять їх на ноги, вони без батьків не дадуть собі раду. Учні залежать від вчителів, вчителі залежать від директора школи, директор школи залежить від керівника, відділу освіти, якогось районного і так далі. Кожен від когось залежить. Але для людини є важливо, хто дав ту владу. Бо тому що, якщо вони говорили про, про Цезаря, про, говорили про якогось там царя свого чи ще про когось, вони не уточнювали, хто їм дав ту владу. Воно вже так з часом склалося, що той цар, так був, та й так правив. народився син, наступник, його призначали на простіл та й так далі служив. І тому та влада була спадкова. Але ніхто не питається, де взявся той перший цар. Його зробили царем. Або він сам себе проголосив. Ну, або інакше де він взявся. Що Бог створив царів? Чи Бог може створив жебраків? Ні, це ми самі робимо. Але повернемося у наш час. Не час царів феодалів, імператорів. А в час, час демократії. Ми також. Маємо владу над собою. У нас є державне керівництво, у нас є церковне керівництво. Але де взялося от джерело влади, так? де у нас є джерело закону? Це є Верховна Рада, яка приймає закони. Закон це бажання більшості. так? В демократичних структурах, в автократичних або диктаторських режимах це є забаганка того, хто стоїть або сидить на троні. так? Він так захотів і він так робить. Демократичних це є рішення більшості. І де, де взяли ту владу наші депутати Верховної Ради? Ми їм дали. Ми їм делегуємо ту владу. І Христос хоче виявити, розумієте, серед отих євреїв, що до нього прийшли, що вся ваша влада на землі, вона вами самими і придумана: хтось комусь дав, чи це народ, чи це спадкова, це не важливо. але це все від вас. А Христос хотів сказати, що я не отримав владу від тих, що на землі. Я отримав владу від того, хто на небі. І тому каже, хочу вас запитати, Іван був з неба, чи Іванове проповідування, він був з неба чи від людей? Одну річ каже, вас питаю, дайте мені відповідь. Іванове хрещення було з неба чи від людей. <кій> і вони собі міркують, як скажемо, що з неба, то скажуть, що ми не прийняли. А як скажемо від людей, то буде неправда, то буде неправда, бо знали всі люди, його визнавали за пророка і кажуть, не знаємо. Знаєте, є така приповідка, якщо не хочеш казати правду, то кажи не знаю. Бачите, можна брехати, навіть коли кажеш, не знаю, але чи це буде зле, Ну чомусь Христос це припідніс нам, щоб це показати. А в іншому місці Христос каже: Я прийшов вас зробити вільними. Бо тому що все, що ви маєте на землі, і владу, і свободу, і кайдани це від вас. І перший крок ваш до вашої залежності це є неправда. Тому Христос каже: а я кажу вам: говоріть правду, і вона вас визволить. Правда робить людину вільною. А для того, щоб не брехати. Коли правду не завжди треба казати, ви скажете, то як так? Так? Якщо людині старше сказати, що він старий і немічний, його це може образити. Скажіть, йому, що він дорослий. Тобто ця правда часом може людину образити, а часом і дуже сильно покалічити. А місцями навіть. Морально вбити. Тому <кхе>, треба казати, щоб не брехати, я не хочу відповідати на це запитання. А казати не знаємо, так як сказали оці, що приступили до Ісуса. Так не треба. Треба говорити так, щоб ми. Були вільними, тобто казати правду. І коли я скажу, що я не хочу про це говорити, це буде правда. Це буде правда. Але коли ми, ми, ми дуже часто говоримо, що отак от треба сказати, ну, спасенні, спасіння, брехня заради спасіння, це дуже хитрий прийом Злого Духа. Не може бути брехня заради спасіння, тому що диявол є батьком брехні. Він той, хто перший нас заводить у залежність. Тому, підводячи підсумок всього того сказаного, зверніть увагу, що має значення правда, що має значення влада і її походження. Це походження влади на землі це все від людей. Ми часто чули таку фразу всяка влада від Бога. Ну, це ще походить із часів єгипетських фараонів. Всяка влада від народу, а її влада Богом благословена або ні. Якщо влада робить речі угодні, увага не Богові. А людям то вона богом благословена. Не від Бога, а богом благословена. Земна влада походить від людей. А церковна влада походить від кого? Церковна влада походить від апостолів, які отримали підсланистство від Ісуса Христа і через дію Святого Духа від Бога. Сходить на людей. Але влада церковна не для того, щоб священника зробити святим, а через те, щоб через нього діяти на людей. Я називаю священників телефоном, який можна подзвонити до Бога. До священника можна прийти на сповідь. Телефон, який можна подзвонити до Бога. Священник може дати розрішення. Телефон, який дзвонить Бог до людини. Священники проповідують. Священник це медіатор посередник між Богом і людиною. Чи може людина сама спілкуватися з Богом? Може, чи може спастися? Не може. Бо спасіння через світі тайни. а святі тайни може оділити тільки священник, який висвячений єпископом, який має повноту влади через руку покладання влади не від людей, влади від Бога, від Ісуса Христа, який прийшов до людей і ту владу людям передав. Говоріть правду, каже Христос, і вона вас визволить. Я хочу, щоб ви були вільні в першу чергу від гріха, вільні від, від брехні і вільні від всякої ложної влади, яку люди собі самі присвоюють, самі себе призначають, такі теж є. І потім тою владою зловживають. То має Бога слухати, нехай слухає. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки.